Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова.
Мова. Мова моя українська, батьківська, материнська. Я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну. Не з морів прикликана, не з словників насмикана. Ти у мене із кореня, болем мені наговорена, дзвоном коси прикована, в чистім воді смокована, болем очей придивлена, смутком багать придимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людській намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Мово рідна, колискова, материнська ніжна мово, мово сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і крекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистка, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова. Мова — пісня колискова, мова — матері уста.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній Віків течія, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.